Цмин піщаний, безсмертник. Гарні жовтенькі квіточки, які мають багато лікувальних властивостей. Використовуються при холециститі, захворюваннях жовчних шляхів, печінки, зменшує в'язкість жовчі, жовчогінний препарат, корисний при дискінензії жовчних шляхів, також при запорах, при гельмінтозі, подагрі, циститі. Цмину готують відвар. Одна столова ложка сухих квіток залити двісті мілілітрів окропу, закрити кришкою, тримати на водяній бані п'ятнадцять хвилин, настоювати сорок п'ять хвилин. Об'єм довести до двохсот мілілітрів. Дорослим приймати по пів склянки два-три рази на день за п'ятнадцять хвилин до їжі, дітям від трьох до семи років по одній десертній ложці, з семи до дванадцяти років по одній столовій ложці. Або можна готувати як чай. Залити одну столову ложку сухих квіток кип'ятком, настоювати п'ятнадцять хвилин, приймати по пів склянки два рази на добу. Цмин очищує організм, покращує перистальтику кишківника, діє як проносний і сечогінний засіб. Не рекомендують цмин приймати людям з підвищеною кислотністю. Протипоказано людям, які мають камні в жовчі, вагітним і годуючим приймати з обережністю. Дякую вам за увагу. Всі питання і коментарі пишіть, будемо відповідати.